Їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме, не чіпайте його не треба, а він сили у собі знайде, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме, не чіпайте його не треба, а він сили у собі знайде, а він сили у собі знайде. Дякую. Я бажаю, щоб кожен був як цей їжачок. Піднімався, піднімався і йшов до своєї мети. І сволота вся зла буде покарана.
Так, Вітя, ти не, ти далеко не йди, тому що ти нам ще сьогодні потрібен. Так, так не уходь. Зараз ми надамо слово е, голові обласної організації партії «Удар» Ткачуку Ігорю Віталійовичу. Він нас повернувся з бойових дій тільки з Києва, як і наші колеги з «Батьківщини». Зараз він нам розповість, а потім наші хлопці заспівають революційну, пі- революційну пісню, да? Чотириголосу, так? Три штуки, ну побачимо. Значить, будь ласка.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі друзі, я вітаю вас всіх на цьому майдані. Я сьогодні ночі повернувся з Києва. Щодня там наші товариші вінничани більше трьох.